Яке інтуїтивне відчуття, яке ви послухали, врятувало вам життя? Моя бабуся випадково врятувала життя моїй мамі, не дозволивши їй піти ночувати до подруги, коли вона була маленькою. Вночі батько вбив всю свою родину і, мабуть, убив би мою матір, якби вона була там. Ще один дивовижний збіг того, що я живий та існую. Коли моя мати була в старшій школі, вони зі своєю найкращою подругою сперечалися, хто збирається проїхатися на новому мотоциклі їхніх друзів. Моя мама програла суперечку, а її подруга сіла на мотоцикл і поїхала. Вона більше їх ніколи не бачила, тому що її друг та подруга загинули в аварії під час цієї поїздки. Не моя, а мамина. Мені було 5, і я йшов з мамою до її подруги. Ми збиралися пообідати та побачити її нове